Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Проварюємо все приблизно 18-20 хвилин. Після чого додаємо засмажку. Далі додаємо шматочки м'яса. Солимо, перчимо за смаком. Всипаємо 2 лаврових листа і проварюємо ще 2-3 хвилини. Борщ готовий настоятись не менше, ніж 15 хвилин при закритій кришці. А зараз будемо робити начинку для вушок. З грибів зійшла рідина, тож нумо молоти їх на м'ясорубці. Гриби перемололи. Для цього на пательню наливаємо 2 столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо.